Якщо вам набридли нескінченні політичні ток-шоу, де незмінні герої обговорюють незмінні теми, в тіні каштану пропонуємо вам вислухати аргументи з усіх точок зору і вирішити самим, хто правий, а хто ні. В тіні каштану не сховатись.
Говорить Київ, Київ, Київ.
У мене є два заступники, чотири з яких вже місяць лежать. Всі ж пам'ятають цю вічну цитату мера Києва Кличка. Сьогодні говоритимемо про одного з його заступників, який ні, точно не лежить, а відзначився як віртуоз столичних бюджетно-будівельних схем та фігурант численних корупційних скандалів, найсвіжіші з яких стосуються саме реконструкції об'єктів, що зазнали пошкоджень через російські обстріли у двадцять другому році. В'ячеслав Непоп. Скандальна незаконна забудова на Качиному озері, замах на територію Київського зоопарку з будівництвом багатоповерхівки над вольєрами та зведення житлового комплексу на території Національного авіаційного університету. Ці напівзаконні забудови об'єднує персона колишнього керівника комунального підприємства «Житлоінвестбуд У К Б», а нині заступника столичного міського голови Кличка В'ячеслава Непопа. Непоп був призначений на посаду заступника голови К М Д А двадцять сьомого липня вісімнадцятого року. З того часу він частково відповідає за питання містобудування та будівництва у Києві та контролює діяльність Департаменту будівництва та житлового забезпечення К М Д А. Займаючи крісло керівника К П «Житлоінвестбуд У К Б», Непоп став фігурантом численних корупційних скандалів та розслідувань, зокрема щодо хабарництва, привласнення і розтрати бюджетних коштів. Так, наприклад, у дев'ятнадцятому році С Б У відкрила кримінальне провадження, де фігурувало це К П. В матеріалах йдеться про те, що посадові особи К М Д А спільно з керівниками столичних комунальних підприємств і службовцями приватних фірм створили схему з привласнення і розтрат бюджетних коштів. А у двадцятому році правоохоронці розслідували відмивання бюджетних коштів у вищезгаданому Житлоінвестбуді через компанії, які знову ж таки пов'язані з Непопом. Вже у розпал війни стало відомо про земельну оборудку. Київрада погодила сумнівну передачу ділянки землі К П «Житлоінвестбуд» під будівництво багаторівневого паркінгу на рекреаційній зоні на Оболоні за сто двадцять мільйонів бюджетних гривень. Паркінг не будуватимуть у зеленій зоні, наголошував заступник мера Києва В'ячеслав Непоп. Натомість поліція відкрила кримінальну справу щодо будівництва цього аквапаркінгу за статтею зловживання владою або службовим становищем.
Окрім того, Нацполіція взялась шукати корупцію під час відновлення будівель столиці, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Відновленнями, які досі фактично завідує Непоп. Саме компанія «Житлоінвестбуд» замовляла роботи з відбудови пошкоджених об'єктів. А далі, за даними слідства, бюджетні кошти, ймовірно, привласнювали за вже не новою схемою через завищення обсягів робіт. В'ячеслав Непоп залишається на своїй посаді, тож не можна виключати повторення подібних скандалів і на інших об'єктах.